День. Сьогодні хочу розпакувати, точніше вже розпакувала посилочку з сайту MakeUp. Там були дуже непогані знижки, і деякі з цих товарів були по оцінці, оскільки там було трошки пошкоджено упакування. Давайте починати. Перший продукт – це Pharma Bio, це серум два в одному. Тут сім упакувань по десять мілілітрів для того, щоб допомогти вашому волоссю і шкірі голови, для того, щоб якби покращити його зріст, міцність і так далі. Воно трошки, як ви бачите, пошкоджене, і за рахунок цього реально ціна зменшена була. Все доволі прозоро, є спосіб застосування, і ось тут показано, що ріст волосся на сімдесят один відсоток збільшується, міцність збільшується, густота також. Її необхідно робити, якщо не помиляюсь, що два рази на тиждень. Буду пробувати і потім обов'язково в порожніх баночках розповім про наявність ефекту або про відсутність ефекту. Наступний продукт – це великі картриджі з воском Honey Wax. Це італійське виробництво. По строку придатності тут все окей. Я думаю, просто <laughs> ось ці елементи. У мене нема саме цього по розміру воскоплаву, але я думаю, його розігрівати в мікрохвильовій і потім наносити на свої ніжки. Тут три упакування по вісімдесят грам. Я думаю, що непогано буде, по відгукам це дуже непоганий продукт і, в принципі, склад тут більш-менш адекватний. Наступний продукт – це від Syoss, сухий шампунь для об'єму, тут двісті мілілітрів. Взяла на пробу, до речі, от саме такі я жодного разу не використовувала. Дуже непоганий продукт. Взагалі сухий шампунь дуже непоганий продукт для того, щоб підтримати свіжість волосяного покриву на вашій голові. Наступний продукт – це олія макадамія сто відсотків, тридцять мілілітрів, можна використовувати для тіла, волосся, рук і нігтів. А тут, якщо не помиляюсь, тридцять мілілітрів, ну і тут сто відсотків органічна, вони пишуть, тридцять мілілітрів, вона на межі строку придатності, але я буду використовувати в масочки і для догляду за тілом, і я думаю, що я її використаю дуже швидко. До речі, запаху тут майже нема і дуже зручна така піпеточка. Наступний продукт – це від Korres, це матуючий такий foundation, це ес пе еф двадцять, і воно якби <laughs> як пудра має бути і в той же момент як тоналка. Я не знаю, наскільки це <laughs> адекватно буде для мене. А ей сі сі еф три – це номер кольору. І ось так воно виглядає. Тут є зеркало і є отака пуховочка, і, відповідно, саме цей продукт. І він якийсь такий, якщо подивитися, він якби, ну я не знаю, якийсь пудрово жирний, <laughs> я не знаю, як це пояснити, але буде цікаво спробувати. Я дивлюсь, що по кольору він не сильно прямо такий темний. Буду пробувати на своєму уже обличчі. Але упакування класне, воно на магнітику.
Цікаво, ес пе еф двадцять якраз на теперішній час весну буде адекватно. А наступний продукт це від Deborah Milano, це з матовим ефектом, рідка помада, дуже стійка написано, відтінок дев'ятнадцять. Вона теж була з оцінкою, я так розумію, що якогось упакування чогось не було. Дуже класний колір, до речі, я щось таке шукала. Запах такий не різкий, нічого, ну, стандартний косметичний. Він реально буде матовий, і... але в той же момент я думаю, що він не буде сушити. Не знаю, буду дивитися. Наступні продукти це буде все від містер Scrubber. Дуже класний оцей крем для ніг від загрубілої шкіри. Мені дуже сподобався він, і я взяла, ну, оновлений варіант. Тут сто п'ятнадцять мілілітрів, дуже зручне упакування. Класний, дуже класно зволожує. Взяла також ось такий кокосовий шампунь для всіх типів волосся, двісті п'ятдесят мілілітрів. Кажуть дівчата, що непогано. Класна продукція. Я хочу подарувати своїй подружці, яка в пошуках якогось такого суперкласного шампуня без бальзаму. Я думаю, що це буде непогано для неї. І воно трошки буде наживлювати, бо вона не любить використовувати бальзами після шампуню. Наступний продукт, знову ж таки, від містер Scrubber, Strawberry Milkshake. Це крем-скраб для рук і тіла з ароматом полуничного коктейлю. Тут двісті п'ятдесят грам. Ну, я люблю скраби, і це наш виробник. Думаю, що він буде непоганий. По запаху, я думаю, що він буде класний, але поки не буду відкривати, бо у мене є залишки попередніх продуктів, я їх зараз використовую. Також є від містер Scrubber, це такий фейс-гель, тобто гель для очищення обличчя з ніацинамідом. Він заспокійливий, з пробіотиками і пребіотиками. п'ятдесят мілілітрів взяла на пробу, можливо, якщо сподобається, то візьму повнорозмір. Зроблено в Україні, ну, маю надію, що буде нормально для моєї шкіри. І за рахунок того, що я набрала непевну вартість продукцію від містер Scrubber, у них була така акція, що дається ось такий містер Scrubber Beauty Bestseller. Це набір з парфюмованого крему для тіла Spicy Vanilla, відлушуючий перлітовий скраб для обличчя Biomarine Collagen, охолоджувальна маска для обличчя і охолоджувальна сироватка для обличчя Bioretinol з бакучіолом. Дуже гарно упаковане, буду використовувати і, можливо, щось подарую для своїх знайомих або подружок. Це непоганий взагалі виробник, вони реально прикольні, але знову ж таки треба шукати все те, що вам підходить по аромату, по дії і так далі. Не всі продукти прямо ідеальні, але ось цей, наприклад, мені дуже сподобався цей крем, повторна покупка, рекомендую. Також взяла ось таку в домашню аптечку, пов'язка гідрогелева, медично стерильна, дуже прикольна штука для того, щоб захищати від рани і опіків, і запалення, тобто воно допомагає саме пришвидшити загоєння шкірного покрову.
Рекомендую тримати такі в вашій аптечці, це дуже класна штука. І ось такі два пробника. Це шампунь від Mermaid Bye Bye Hair Drama, дев'ять мілілітрів. Тут ку ар-код навіть є. Я не знаю, правда, до якого він термін придатності. І є ще ось такий Barbarian вісім мілілітрів, теж шампунь для чоловіків щоденний. Ну, можливо, комусь віддам, я не чоловік. Тому ось так от. Ось такі пробнички були додані в мою посилочку. В принципі, це все, що було в посилці. Цікаво, чи ви щось з цього пробували. Дуже непогано отак от слідкувати за розділом з оцінками на сайті MakeUp. У них реально є непогані пропозиції за адекватними цінами. Дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!